Друзі, всім привіт від Coover Box! Сьогодні, як завжди, з вами Іра, і одразу ставте вподобайку, тому що зараз ми вас познайомимо з шовкотрафаретним друком. Це один із способів нанесення логотипу на коробку. Давайте спочатку розберемо, що таке шовкографія. Це сучасний різновид трафаретного друку, що використовують ті ж самі принципи. Але якщо у випадку з трафаретом загальна цілісність зображення зберігається завдяки перемичкам, то з шовкотрафаретом цю функцію виконує сітка. Розмір трафаретної форми обмежені тільки шириною сітчатого полотна і розміром друкувальної рами. Шовкографія на сьогодні є найдоступнішим способом друку. На світовому ринку можна побачити велику кількість продукції, надрукованої саме методом шовкографії. Ми використовуємо різні фарби. Їх не так багато, але вони дуже якісні. Залежно від матеріалу ми підбираємо фарбу з відповідним складом. Колір, до речі, може бути будь-який. В нас є стандартні кольори, а також ми можемо зробити особистий колір. Але зауважте, що може бути похибка на один або два відтінки. А ще можна робити лакування. Найцікавішою областю декорування віддрукованих зображень є лакування. Взагалі лакування останнім часом увійшло в моду. Існує безліч технологій нанесення цього шару. Але один з найцікавіших способів – це шовкографія, тому що йде менше витраченого часу, матеріалів та нервів. Друзі, є один нюанс. Зображення має бути не більш ніж у 4 кольори. Звісно, є винятки, і іноді ми робимо друкування в 6 кольорів. Більш детально з цього приводу вам все розповість менеджер. Я вже відкрито натякаю, що вже час замовити упаковки до новорічних свят, тому що у всіх виробників упаковки зараз розпочався сезон. І як ми знаємо за усіма попередніми сезонами, в листопаді вже може не бути місць. І якщо тобі треба вчасно отримати свою коробку, то пиши нам зараз, ми тебе проконсультуємо та допоможемо замовити.